Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали до нас, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І перш за все я хочу вам щиро подякувати за вашу довіру, за вашу підтримку, за ваші коментарі, за те, що ви зі мною, бо нас уже 50 тисяч. І я надіюсь, що ви і надалі будете зі мною. І бажаю вам всього-всього найкращого. Щастя, здоров'ячка, миру нам усім, а нашій Україні перемоги, щоб повернулися живі, здорові наші хлопці. І все в нас було, і в нашої України все як найкраще. Щастячка ще раз бажаю вам. І всього-всього найкращого. Я дуже радію і приємно мені, що зібралася така біля мене велика родина. Я так рахую, що ви вже зі мною велика родина. 50 тисяч – це вже дуже багато. Дякую вам щиро за все, що ви зі мною. А сьогодні у нас ось такі котлети. Ось такі котлети простенькі, дуже готуються просто і дуже пухкі. Вроді печінка, але дуже-дуже я вам рекомендую їх приготувати до будь-чого. Вони посмакують вам до будь-якого гарніру, та навіть з кусочком хліба чи будь-яким салатом. Буде вам смакувати. Якщо цікаво, готуємо разом. Готуємо печінкові котлети. Ось тут у мене є 600 грам печінки, я її вимочила. І тут у мене є ось такого кусок з м'ясом такого сала. Разом і кусок такого ще сала я дала. Разом всього є 250 грам. Це будемо молоти. І ще разом перемелимо отут пересмажену цибулю і 5 зубків чеснику, бо тепер чесник уже не дуже такий гострий, це в мене ще старий. І дві цибулі я пересмажила. Одна жіночка мені каже, що у фарш не додаєсі, не мелесі разом, просто даєсі так. Ми любимо так, аби я не хочу, аби цибулі була у котлетах, я просто її перемелюю. Отак ми все і перемелюємо зараз. Печінка у мене свиняча. Ось так зараз будемо молоти. Я її зачистила і будемо молоти. Разом з салом.
Ось додаю мелю сюди цибулю і даю сюди чесничок. І все так поступово всього додаю печінку, сало, чесничок і цибулю. В кінці додаю скибочку хліба моченого. І так само перемелюю. Кусок хліба я даю для того, аби вимолоти вже ту печінку чи там м'ясо. Я все в кінці даю кусок хліба до цього. Будемо заправляти цей фарш. Тепер даємо чайну ложку солі, даємо для стабілізації смаків пів чайної ложки цукру, даємо пів чайної ложки перцю, даємо одно яйце. Так, розмішаємо гарно тепер все. Ще додамо сюди 5 столових ложок манки. 5 столових ложок. Раз, два, три, чотири, п'ять. І тепер гарно все розмішуємо. Так, і тепер дамо сюди пів чайної ложки соди для пишності. Ось тако. Для пишності котлет. І ще раз перемішаємо.
Повірте, соди у котлетах не буде чути. Залишаємо цю масу на 20-30 хвилин, аби набухла манка. Наша печінка вже набухла, фарш цей, і беремо ложкою в гарячу олію. Сковорідка нагрілася і формуємо такі котлетки. Просто так кладемо по ложці. Можеш собі і круглі робити, можеш собі робити і такі, як ось такі о. На невеликому вогні обсмажуємо. Десь хвилинки так, 2-3 найсмажиться. Так, коли підсмажилися, обертаємо їх на другу сторону. І тепер, коли обернули, накриваємо кришку так само по 2-3 хвилини під кришку на невеликому вогні. Так будемо смажити всі. Так, коли вже обсмажилися із цього боку, викладаємо. Вони такі вони пухкенькі такі виходять. І далі так само. З одного боку, з першого разу, ще раз кажу, не обсмажуємо і не під кришку. З другого боку просто, коли обернемо, тоді будемо давати під кришку.
Основне на невеликому вогні, аби вони собі сі просмажували. Ось такі виходять у нас котлети. Дивіться, скільки з такої порції, стільки багато виходить чудових котлет. О, чекайте, ось, аби холодна була. Ось, дивіться, вони ще всі теплі. Дивіться, які вони пухкі, які чудові, гарні котлети виходять, такі пухкі. Хто не любить печінку, то обов'язково полюбить після цього рецепту. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. І надію, що ми надалі будемо разом працювати. Ви будете мене підтримувати і будемо працювати разом. До зустрічі! Друзі, а ще я хочу запитати вас, чи подобається вам такий формат нашого каналу? Чи ви би хотіли щось ще інакше дивитися, чи що вас найбільше цікавить, які іменно страви, щоб ми готували, що іменно? Пишіть у коментарях, мені буде цікаво, і я хочу, щоб якнайкраще для вас працювати і разом з вами, щоб ви мене підтримували, і вам був корисний цей канал і цікавий. Пишіть в коментарях запитання які, що хочете чути, що хочете знати. Я на всі питання буду давати вам відповідь. Стараюся на кожне запитання, на кожний коментар, що вас цікавить, я постараюся відповісти. Чи змінити цей канал інакше, чи працювати так далі, як ми працюємо. Все питайте, про все питайте, я вам буду відповідати і будемо готувати і працювати надалі разом. Ось такі. Ось такі котлети підходять до будь-якого гарніру, до будь-чого підходять, з чим хочете, можете чи з макаронами, чи з гречкою, чи з картоплею, з чим-небудь. Вони виходять. Це не бліни, не оладі, це дійсно котлети такі, що як не любите, обов'язково ви полюбите. Так що готуйте.